Приходжу насправді кожен рік, але так прям, щоб свідомо, то цього року. Тому що ці загиблі, вони є справжніми героями нашого міста та нашої країни. Вони захищали нашу державу від російського вторгнення у 2014 році, і тому ми повинні пам'ятати про них. Бо поки ми пам'ятаємо про наших героїв, вони живі.
Я сьогодні прийшла поставити квіти, тому що я знала Ігоря Іванова. 2 травня мене не було в Одесі, але всі мої друзі так вийшло, що були на марші. Слава Богу, з них ніхто не загинув, але Ігор був настільки світлий, класний хлопець. Я пам'ятаю, на Майдан він приходив з прапором військово-морських сил, і це завжди дуже сильно надихало. Він був в правому секторі, він ніколи не був байдужим.
Це будинок профспілок. В дев'яту річницю трагедії люди приходили до будівлі, аби покласти квіти. Територію Куликового поля огородили червоно-білою стрічкою. Тут чергували правоохоронці. Перед входом вони перевіряли документи та особисті речі.
Погибли люди, мы пришли помянуть их, потому что 2 мая, да, это
2 мая погибли люди. Мы этот день хорошо помним. Был праздник, люди праздновали, были шашлыки. Вдруг по телевизору стали показывать. Сначала греческую, Дерибасовскую, потом сюда. Погибли там и здесь погибли люди.
трагедия.
Ну, я имею в виду в городе и здесь, и тут. Это боль Одессы.
Мы с ним учились вместе, да, потом вместе работали, он тоже был морячком. Но это дань памяти человеку, который боролся, имел свои взгляды, свои представления. Я считаю, что он был во многом прав. Мы заплатим, конечно, огромную цену за нашу свободу и независимость, но по-другому, я думаю, не будет.
Порядок та громадську безпеку забезпечують посилені наряди правоохоронців. Це співробітники Національної поліції, Національної гвардії та інші сили оборони. Усі заходи, які вживаються правоохоронцями, направлені на забезпечення безпеки жителів та гостей міста. На цю мить порушень не допущено. Ситуація контрольована.